Вітаю! Злободенна тепер книга. Чомусь вона стала на Буковині такою кісткою у горлі нашій владі. Вірніше, не книга, а книгарня, де продаються книги. Чому? Незрозуміло, але кілька місяців вже влада активно бореться з працівниками і з книгарнями у Чернівцях. Що хоче влада? Ми не можемо зрозуміти. Швидше всього йдеться про 5-6 приміщень в центрі міста, які хочуть хтось прибрати до рук і відкрити, ну, черговий генделик, черговий бар, черговий кабачок. У нас і так їх багато. Пам'ятаєте, колись ще за Австрії місто славилося тим, що тут завжди було більше книгарень, ніж кав'ярень. Тепер уже давним-давно стало у рази більше генделиків і кабачків, а менше книгарень. І ці книгарні також хочуть прибрати знову до рук і, напевно, все-таки зробити з них ті ж самі кав'ярні і ресторани. Чому робить це влада? Хто вона? Невже вона прийшла для того в область, щоб знищити культуру? Кілька разів вже зверталася громадськість, еліта українська, і румунська, єврейська, щоб вони не чіпали саме книгарні у місті. Нічого не дало. Недавно виходять якісь незрозумілі листи від влади про те, що будуть зняті з роботи керівники цих підприємств. Зокрема, Марину Лібанову хотіли зняти з директора Букініста. Букініст – це книгарня така, яка повинна гордитися будь-яке місто. І в кожному місті воно повинно бути, така книгарня. Марина Лібанова відстояла себе за допомогою депутатів Фронту змін. Недавно на сесії все-таки було відмінно рішення про її зняття з роботи. 26 грудня вона повинна була вже покинути посаду директора Букініста. Ну, зрозуміло, що після того і Букініст повинен був би закритися, і нічого б на його місці не було подібного до того, що було. Було би чергове якесь кафе чи кабачок. Ну, відстояли Букініст. Але чи зможемо відстояти інші книгарні. Тим паче, що за справу взялися чомусь ті люди, які нібито мають якесь відношення і до літератури, і до культури. От, наприклад, Килинич. Він вважає себе літератором, ледь не письменником. Але саме він підписував листи, яких грізно погрожував Лібанові про зняття її з посади. Богдан Онуфрик також вважається, що в області він має відношення і до культури, і до журналістики. Георгій Галиць, журналіст недавно був. Чому вони це роблять? Хто їх надоумив? Влада, яка приходить, вона би швидше читала книжки, а не закривала книгарні. Це добра влада. Погана влада не читає книг і закриває книгарні. На все вам добре. Бережіть себе і бережіть культуру.